З Кузьмічем ми познайомилися на полігоні, на польовому виході, який в нас був з 1 вересня по 18 жовтня. Ну, душа, людина. Все, що не зверталися, поремонтувати, щось зварити, підремонтувати, полагодити. Він так переживав за свою техніку.
Він йшов природною смертю. Але коли він прийшов до нас, він прийшов в самий тяжкий час, коли країні потрібна була кожна свідома людина. Його вік говорить сам за себе. Його шлях говорить сам за себе. Він приєднається до наших побратимів однозначно. І там він буде самим старшим нашим побратимом. Слава Україні!
Він пройшов з нашим підрозділом, з Азовом великий шлях. Він був з танкістами буквально від самого початку формування танкового підрозділу. Да, він особисто не виходив там у бій у танку, не стріляв там, не керував танком, але завдяки його працелюбності, завдяки його золотим рукам, завдяки його світлій голові, наша техніка завжди була на ходу і екіпажі мали можливість діяти ефективно. Взагалі, не було такого зразка техніки, який він не міг би полагодити, поставити у стрій. Крім того, Кузьміч – це завжди був позитив, до якого тягнулися хлопці. Це був такий світлячок у самому підрозділі, можна сказати, душа підрозділу. Да? І ми всі будемо згадувати його з великим сумом, що він пішов від нас, і з вдячністю долі, що вона звела нас з такою людиною, що така людина була рядом з нами і надихала нас на нашу діяльність.
Герой української нації тричі! Слава!
Це моя країна, і я її буду захищати до кінця. Скільки хватить у мене сил, я її буду захищати.
Коли ми відпочиваємо, от, і щоб підняти настрій хлопцям, от, вони даже буває, що танцюють, то я їм граю. Все.